У нас в групі немає. Містер Ухім. Ну, якщо що, кинути комусь інвайт. Вставайте, вставайте. Ми, скоріш за все, відразу будемо одиничку лити. Так що готуйтесь. Ага, містер Ухім тут. В двоєчку підійдіть, група 2, по 4 в четвірці. Якщо ми їх випушимо, вони будуть робити regroup і ми будемо захищати, ми будемо абсолютно контролювати ті ж напрямки, що і пушимо. Група 4, група 7, група 8, напрямок 11, 12, всі інші напрямок 10. Якщо що, я буду казати, куди які групи йдуть, що треба буде розподілити. Передайте їжу, перевіряйте соски, перевіряйте весь equip, з яким ви будете бігати, стати перевірте на ПВП. Група 7 можете звідти відійти в сторону восьмірки. В сторону восьмірки, чуток. Не стійте в самому цьому, в самому пеклі. Одна хвилина, готуйтесь. Одна хвилина і ми летимо. Скоріш за все, будемо відразу лити четвірку і в сторону сімірки. Туди. 3, 2, 1. Бафи нажали. Полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. І заливочка зараз буде йти в сімірку, в сімірку, в сімірку підходимо. І в сторону четвірки. Чи в сторону четвірки 3, 2, 1, і четвірку лийте, і четвірку лийте, і четвірку лийте. Всі, хто може, лийте, лийте четвірку, лийте четвірки. Четвірку, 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 четвірку треба вбити.
Підходимо, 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 підходимо. Ще в упор. Ви пушуйте, всі пушимо в сторону зараз восьмірку, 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 восьмірку. Come on, народ, треба вибивати. Всю частину сімірки і восьмірки треба вибивати зараз. Прожимайте гвардів, прожимайте гвардів, прожимайте гвардів, все, що у вас є. Прожимайте, прожимайте, прожимайте. Вибити цей fight, вибити, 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 вибити. Далі в сімірку проходьте, далі в сімірку і восьмірку, full вибити, full вибити. І далі будуємо frontline в дев'ятку, далі будуємо frontline в дев'ятку, в дев'ятку, в дев'ятку. І лиємо двойку 3, двойку 2, двойку 1 і полили, і залили, і залили, і залили, залили двойку, відповідь, двойку, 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 двойку. Все в двойку, все в двойку, все в двойку, все в двойку. Репікайте. Пробуйте репікати. Двойку, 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 ще двойку, концентрація в двойці. Зараз знову треба буде заливочка. Підходять нові люди. Підходять нові люди, дивіться в сторону восьмірки. Повернулись фронтлайном в сторону восьмірки. Побудували квадрат. Побудували квадрат, побудували квадрат. Восьмірка, восьмірка. І лиємо восьмірку 3, 2, 1 і полили восьмірку. Залили восьмірку, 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 восьмірку. І пішли пушити, full восьмірку, пішли пушити, пушити, пушити фронтлайном. Всі групи фронтлайна пушать восьмірку. Всі групи фронтлайна пушать восьмірку. Погнали, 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 погнали. Випушили, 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 випушили. Пушим, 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 народ. Пушим. Ага. Все, тепер го тікати. Go back. Full назад, full назад тікаємо, full назад тікаємо. Ми і так швидко тікаємо. Готуйтесь зараз їх приймати. Ми їх вибили. Готуйтесь приймати, скоріш за все. Я ще не знаю поки що звідки. Але побудуйте. Група 7-8 контролюйте 11-12, група 4 контролюйте 11-12. Група 4 вам потрібно буде грати прямо на вході на восьмірці, якщо вони звідти будуть іти. Господи, понюхай, де вони збираються.
Вони будуть обходити сімірки.
Вони сплітаються, вони сплітаються.
Сімірки знизу.
Частина. Да, частинка.
Група 1 контролює сімірку. Група 1 контролює сімірку з групою 5. Двоє. Якщо вам в дві групи. Якщо вам треба ще допомога, давайте інфо. Група 2, група 3 контролюйте поки що десятку, група 4 контролюйте восьмірку. Отуди. Група 7, 8 контролюйте 11, 12 мітки. Група 6 дивіться в десятку. Хід головний. Від Ковазана. Вони падають зверху, втрачають КП, що це таке?
Frontline, якщо у вас є гвардів зараз на їх пуші, будете прожимати гвардів. Сильно не пуште outside.
Віддали, віддали, 6 хвилин.
Сильно outside не пуште.
Через п'ятерку низом біжить група вже.
Добре. Група 1 і група 5, контролюйте її. Ту сторону.
10.
10 заходить. Підходимо, frontline проходимо, і зараз треба буде гвардів frontline нажати. Гвардів, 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 гвардів. Нам треба допомога в десятку, нам треба допомога в десятку. І тепер заливаємо десятку 3, 2, 1 і full заливочка в десятку, full заливка в десятку, full заливка в десятку, full заливка в десятку. Віддавайте десятку, віддавайте десятку, приймайте, блядь, я помер. У нас вся група померла, народ. Приймайте, приймайте десятку, приймайте десятку. Живіть, файтитесь, живіть, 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 живіть. Десятка була саме більша. Ладно, окей. Підходимо, нас дуже багато вайпнуло. Я помер. Скажіть мені, як ситуація?
В центрі. В полі вони.
Вас вибили?
На наших метках.
Підходьте, підходьте, підходьте. Хто помер, просто продовжайте fight, зараз буде колоти заливочку якусь. Притримайте скіли, постарайтесь. Заходьте, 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 заходьте всередину. І зараз треба буде лити двойку, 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 три, два, один, і лийте двойку, лийте двойку, лийте двойку, full speed двойка, full speed двойка, лийте, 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 ще, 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 ще заливка. В двойку, в двойку, в двойку, в двойку.
Добрий ген на вас.
Атлантик говорить, що взагалі. Ще дев'ятка, в дев'ятку, в дев'ятку, в дев'ятку. Далі пушимо в тройку, в тройку, в кут. Тройка в кут, тройка в кут, тройка в кут. Вибити тройку, вибити тройку, вибити full тройку, вибити full тройку. І розвернутися в восьмерку. Заливка четверки, четверки, три, два, один. І залили, і залили, і залили, і залили. Четверку, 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 хто може. Все в четверку, все в четверку. Всі флешки, все, що є в четверку. Ще, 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 ще в четверку. Ще жить, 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 жить. По позиціям зараз. По позиціям, народ, по позиціям. Про камні не забувайте. Вас сліпнуло, камінь нажимайте. Тепер frontline четверка, frontline знову четверка, восьмерка. Вони йдуть з тієї сторони, з тієї сторони всі йдуть. Давай, лиємо четверку знову. Три, четверку два, один і залили четверку. Всі, хто має, спалив четверку. Все, що є в четверку, все, що є в четверку, все, що є в четверку. Вбили, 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 вбили.
Nice, випушили його. Ще в четвірку. Ще дограть четвірку, дограть четвірку. Група, доагруйте свої квадрати. Доігруйте свої квадрати, квадрант групи. То я колю ренжам заливки, народ. Ви маєте грати свої квадрати, поки ви його не виграєте. Якщо ви його виграли, тоді можна кудись йти. Окей. Виглядає як знову як regroup. Дивіться.
Чуєш, Олеж?
Так, чую.
Може, ми в коридор не будемо виходити, бо то, що нам краще дається, коли вони на кучі, а в коридорі там вузько.
Дивіться, нам треба цей.
І
Нам треба групу 4 сюди і групу 3 сюди, на десятку. Група 7-8, контролюйте вхід з 12 10. Якщо там багато людей, давайте інфу, я віддам вам групу 4. Група 1, контролюйте п'ятірку, якщо вони заходять. Якщо ні, теж будете сюди допомагати. Сильно далеко в коридор не впарюйтесь. Так. Нам треба приймати їх десь на середині коридору, і коли я буду пушити. І коли я буду, ой, коли я буду колити на пуш. От тоді нам треба буде пушити, понятно? Наша задача впитати їх основні скіли, але не подохнути під бафами. Типу, почекати і контрпушнути їх, щоб в них беклайн не працював. Антео, займи якусь плюс-мінус зараз сейвову позицію, якщо треба буде resurrect поставити. Десь.
Всередині? Всередині?
Та, всередині, але десь в кутику, щоб тобі його не збили, каст. Десятка. Знову десятка, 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 frontline, дивіться, в десятку. Не пушим, не пушим, не пушим, не пушим.
Даси ж, коли ставити.
Да.
Але я може сам, чи ні?
Ні-ні-ні, це коли почнеться fight, і якщо я скажу, коротше. Падають, падають, падають. Відійти, відійти, відійти з коридору з десятки, відійти з коридору, відійти, відійти, ще чуть-чуть відійти. Бастіони нажали, все нажали, все нажали, все нажали. Стоїмо, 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 стоїмо. Ховатись. Тепер заливка, заливка десятки. 3, 2, 1 і full заливка десятки. Став резуректи, став резуректи, став резуректи. Пішли, пішли, пішли в десятку frontline групами. Пішли, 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 пішли. Resurrect, resurrect треба.
Пішов, пішов, пішов.
Продовжуйте fight, продовжуйте fight.
Продовжуйте fight, і зараз знову будемо лити в четвірку. Скоріш за все, в четвірку. Виживайте, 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 виживайте. Зараз треба виживати. Прижимати гвардів, всі дефаючі зілля. Виживати, виживати. Ми дуже багато втратили. І тепер треба лити дев'ятку. Підійти frontline в дев'ятку. І залиємо всім, чим є дев'ятку. 3, 2, 1. І полили, і полили, і полили, і полили дев'ятку. Прохід, прохід, прохід до десятки, до десятки, до десятки, до десятки, до десятки, до десятки, до десятки. Full пушим, full пушим цю сторону, full пушим цю сторону. Full, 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 full пушим, пушим, пушим. Випушите, вони всі сплять, народ, come on. Вони сплять, вони сплять, не бійтесь. Проходьте, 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 проходьте. Пуште, ну чому дві людини пушать? Ну чому дві людини пушать? Окей, full back, full back, full back, full back, full back назад. Full back назад, воюємо всередині. Ми їх backline випушили, come on. Все, воюємо по своїм квадратам, воюємо по своїм квадратам, тримаємо свої квадрати. Тримаємо, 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 тримаємо. Ще тримаємо, ще тримаємо. І тепер зараз знову заливка треба буде в одиничку. В одиничку 3, в одиничку 2, в одиничку 1. І залили одиничку, залили одиничку, одиничку. Хто чи має, хто чи має, хто чи має. Зараз жить, народ. Жить, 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 жить. Жить, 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 жить. Я пішов summon gate ставити. Жить, просто жить, просто жить, просто жить.
Не рано summon gate, чи є час?
Якщо вони зараз репікнуть, поживіть, поживіть, поживіть всередині. Скажіть мені, якщо все буде погано. Блять. Антеос, вийди за ПВП зону і поживи. Поживіть всередині, поживіть, ще поживіть, ще поживіть. Наша хвиля підійшла.
Вийшов, вийшов.
Поживіть, поживіть. І зараз треба буде знову лити дев'ятку. Двойку, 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 дев'ятку. Три, два, один. Полетіло, полетіло, полетіло. Двойку, дев'ятку, двойку, дев'ятку. Там backline, там backline, народ. Там backline, там backline. Двойку, дев'ятку, двойку, дев'ятку, двойку, дев'ятку, десятку. Вибити, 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 вибити. У них summon. Нам тому так і важко. У них summon, у них просто summon. Я думаю.
Що там з ТП?
Ще не треба поки що. Можеш підійти пофайтитись, ми стабілізували ситуацію вроді. І тепер поверніться в четверку. Поверніться в четверку.
В них багато з телепорта біжить.
Багато з телепорта, треба ставити summon. Треба ставити summon. Я думаю, що треба ставити summon. Став, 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 став. За ПВП зоною summon. За ПВП зоною.
І знову зараз будемо лити. Дивіться дев'ятку, дивіться дев'ятку, десятку. Три, дев'ятку, десятку, два, один. І лиєм, і лиєм, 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 дев'ятку, десятку. Погнали, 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 погнали. Summon є? Summon є?
Секунду. 3, 2, 1. Пішов.
Добре. Дофачусті, дофачусті, народ. Нам капає дуже сильно. Ще в summon, ще в summon, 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 summon. Зайти в summon, стабілізувати ситуацію, come on. Єбать, а де summon, блядь? Ладно. Заходьте всередину. Всередину, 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 всередину. Заходим, заходим, заходим. Зараз даю call на damage. Зараз буду давати call на damage. Буду давати call на damage. Дивіться одиничку 3, одиничку 2, 1 і low хпшник на одиничці подобивали. На одиничці, на одиничці, на одиничці, на одиничці, на одиничці, на одиничці. Full в одиничку, full в одиничку. Чому я бачу їбане торнадо в одиничку? Ви що, клоуни, блядь? Урон, а не торнадо. Ще, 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 ще. Ще вибити, ще вибити, ще вибити. Репікнути. Вибити, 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 вибити. Вибити тройку до кінця, вибити тройку до кінця.
Знизу, знизу біжать.
П'ятерка, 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 п'ятерка. Сімерка, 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 сімерка дуже багато заходить. Заливка сімерку 3, 2, 1 і полетіла заливка в сімерку, заливка в сімерку, заливка в сімерку, заливка в сімерку, весь frontline в сімерці. Все в сімерці, із дев'ятки зараз будуть заходити. Група 1 контролюйте дев'ятку. Група не 1, група 1 контролює сімерку. Група 3 дев'ятку, група 3 дев'ятку, група 3 дев'ятку. Пішли, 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 пішли. Треба відкапати, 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 народ. Знову зараз буду давати call на damage. Знову зараз буду давати call на damage. В сімірку, в сімірку, в сімірку одиничку, в сімірку одиничку. 3, 2, 1. Сімірка одиничка, сімірка одиничка, сімірка одиничка, сімірка одиничка, сімірка одиничка. Ще залили, залили. Вони всі сплять там, всі сплять, всі сплять, всі сплять, всі сплять. Come on. Full заливка туди. Вибити, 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 вибити. Група 2, окей, група 2 поверніться, контролюйте дев'ятку, якщо там хтось є. Якщо хтось буде в дев'ятці, ви контролюєте дев'ятку, понятно? Щас заходить. Вони просто всі йдуть звідти, у них там summon gate, come on, народ. Чекайте, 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 чекайте. Зараз знову треба буде заливка, яка в нас буде. В сімірку 3, 2, 1 і в сімірку, і в сімірку, і в сімірку, і в сімірку, і в сімірку. Знову віддавайте, що у вас є, які скіли.
Віддати, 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 віддати. Ще. Група 3, догравайте свою зону, тройку. Знову готуємо заливку в сімірку. Знову готуємо сімірку 3, сімірку 2, 1. І полетіла знов сімірка, полетіла знов сімірка, полетіла знов сімірка. Знову, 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 знову. Full, full, full сімірка, full сімірка, full сімірка. Ще в сімірку, ще в сімірку, ще в сімірку. Стали, побудували frontline прямо в сімірку. Побудували frontline туди. Група 1-2 грає в сімірці. Повністю в цей прохід, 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 прохід. Не пуште сильно вперед, сильно вперед не пуште. Поверніться по квадрантам зараз, по квадрантам зараз, по квадрантам стали. Поверніться і стали по квадрантам, по квадрантам. Алло, назад, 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 назад. Лиємо зараз одиничку, лиємо одиничку. 3, 2, 1 і полили одиничку, полили одиничку, полили одиничку, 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 одиничку. Віддаємо все, що є в одиничку, все, що є в одиничку, все, що є в одиничку. В одиничку, в одиничку, окей. Дограли одиничку, граємо по квадрантам. Розійшлись по квадрантам, розійшлись по квадрантам. По своїм квадрантам. Групи по квадрантам, по квадрантам. По своїм позиціям. Контролюйте. Добивайте, добивайте таргет, добивайте таргет по асісту. Група 2-3, контролюйте дев'ятку зараз. Вхід до дев'ятки. Група 2-3, контролюйте вхід до дев'ятки. Так, і не репікнули. Вибити людей на двойці, на двойці, на двойці. 1, 2 дев'ятку дивиться, 1, 2 дивиться в дев'ятку, 1, 2 дивиться в дев'ятку. Дев'ятка зараз дуже важка. Там заходять люди. Прямо навколо. Full четвірка, дивимося в четвірку. Заливка четвірки, всі скілики маємо. 3, 2, 1, full залили четвірку, full залили четвірку, full залили четвірку, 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 восьмерку, четвірку, восьмерку. Вайпнути, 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 вайпнути четвірку, восьмерку і назад, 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 і назад. Назад, назад, назад. Виживаємо, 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 виживаємо всередині. Ми втратили дуже багато. Все, не даємо зараз їм пікати. Не даємо їм зараз пікати. Стоїмо по квадрантам, стоїмо по квадрантам. Двійка дуже багато, двійка дуже багато, двійка дуже багато.
Збити, збити, збити.
Збити, збити, сліпнути, сліпнути, ну чел, кастує, алло. Nice.
Хорош. Збити, збити, збити.
Знову треба збити.
На камінь все, на камінь все.
Все, та все, тут уже. Ну, вони нормальні. Хочу, що у нас сьогодні сліперів не було. І кількість у них хороша. Інтерсервер через скільки там? Через 5 хвилин на інтерсервер. Я не робив ростер, але. Ну, у перші 8 груп можуть йти. Якщо ще хтось буде вільний і когось немає в перших 8 групах, то доберете тих, хто буде цей. Тих, хто буде. Не розпускайте групи. Лідери груп, сидіть, якщо у вас когось немає, доберіть людей із 9 групи. Я на next раз зроблю так, щоб люди, які сьогодні не грали, пограють на next раз. Блядь, ще здохну, кстати.